Розпочинається матч бронз дивізіону між командами «Сокіл» та «Софія». Номінальні господарі поля «Софія», номер чотирнадцятий Олександр Белік, сімдесят сьомий Іван Гусак, десятий Олег Зуб, четвертий Володимир Кондрашин, тридцять п'ятий Максим Корж, сімнадцятий Максим Кравченко, двадцять третій Назар Мазінь, п'ятнадцятий Єгор Сиплевець, дев'яносто сьомий Денис Сулейманов і номер перший Владислав Томашевський. Склад команди «Сокіл», номер двадцять другий Ігор Безпалюк, сьомий Андрій Гордійчук, одинадцятий Геннадій Гудзенко, тридцять п'ятий В'ячеслав Мовчан, перший Ігор Тверяков, двадцять дев'ятий Роман Гаврилюк.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок усього туру на Street Football Challenge Kyiv. Дивізіон бронз і традиційно на десерт, так би мовити, ми спостерігаємо в неділю ввечері за поєдинками футбольного клубу «Софія Київ». І сьогодні Софії протистоїть «Сокіл». У нас неприємний момент виникає уже на перших миттєвостях. Схоже, знадобиться навіть допомога Денису Суліманову. Перший фол фіксується, до речі, з боку «Сокола» уже на другій хвилині. Ну що ж, Суліманов залишає межі поля.
Ты выносишь.
Ну да.
Короче, а зачем я Пузику пишу? Тебе надо писать?
Ну, можно и Пузику, можно и мне.
Вы вдвоем одно и то же делаете, да?
Ну, я протокол заполняю, а он за- заполняет именно заявку команды. Но я ему И тоже заявку команду заполняю.
То есть у меня игрок новый, если появляется, я тебе скидываю, ты мне его вносишь туда, он будет там? Чтоб претензий не было у команды, что он у нас не заявлен, да? А? Хорошо.
Так, гра відновлюється. Сулейманов поки за межами поля, Софія в атаці. Зі складами команд вас уже познайомив мій колега, диктор Владислав Ващенко, тому не будемо дублюватися. Зауважимо лише, що «Сокіл» дуже невдало стартував у нинішньому сезоні. Команда Олександра Садового має лише один бал, знаходиться на самісінькому дні турнірної таблиці. Останні два поєдинки «Сокіл» програв. А що ж до Софії, то Софія поки що всередині табелю про ранги. Високі амбіції у цього клубу, який продовжує свій планомірний розвиток, продовжує свою співпрацю з тренером Максимом Бабенком, доволі таки іменитим голкіпером із Екстраліги України з футзалу. І все це дає свої плоди. На футбольному полі ми кожного тижня фактично спостерігаємо за якісною та видовищною грою у виконанні рожево-чорних, але далеко не завжди це відображається в результатах. Зокрема, минулого вікенду Софія у дуже напруженій дуелі поступилася еф ка Destruction з рахунком нуль один. І наразі в активі Софії шість балів після чотирьох зіграних матчів. Але у випадку перемоги сьогодні над «Соколом» є шанс набрати дев'ять очок і, зокрема, наздогнати колективи ка ем ве та «Літкар». Ці команди мають по дев'ять очок у своєму активі. Що ж до «Сокола» та останнього протистояння за участю цієї команди, з рахунком нуль шість «Сокіл» поступився футбольному клубу Destruction. Це було ще два тижні тому. Фактично обидві команди свої останні поєдинки програли саме еф ка Destruction. Ось така спільна доля у Софії та «Сокола». Софія все ж таки виступає фаворитом цього протистояння, і не дивно, що рожево-чорні захоплюють ініціативу. Крім того, варто зауважити, що у «Сокола» дуже серйозні кадрові проблеми. По-перше, тільки один гравець на лаві для запасних перебуває. Лише шість гравців у заявці. А по-друге, фактично ледь не всіх лідерів немає. У складі «Сокола» немає капітана команди Олександра Садового, немає Ельдара Шульги, немає Андрія Усенка. Кого ще можна пригадати? Владислава Горянського, Миколу Генцера, Радислава Сиворакшу, Владислава Лясоту, Віталія Кривицького. Усі ці футболісти, звісно, підсилили би команду сьогодні, але їх усіх немає. І це дійсно Просто катастрофічні втрати для Сокола, що тільки знижує котирування команди у цьому поєдинку. І без того Софія виступала фаворитом перед стартом протистояння. Але за таких кадрових умов, за такого дефіциту у складі Сокола, мені здається, що Софія стає ще більшим фаворитом, але, звісно, свій статус команді Руслана Лук'яненка ще потрібно підтвердити безпосередньо на полі. У Софії теж, до речі, є певні втрати. Зокрема, відсутній голкіпер команди Артем Рибак. Традиційно по тайму проводили в попередніх матчах Рибак та Томашевський. Сьогодні винятково Томашевський захищатиме останній рубіж Софії. З боку Сокола тим часом другий фол. І дуже небезпечний стандарт на користь номінальних господарів.
Другий командний фол Сокіл.
Але стосовно відсутності Артема Рибака, мені здається, що Томашевський з його якостями, його просто надлюдською реакцією, яку він останніми сезонами демонструє на Street Football Challenge Kyiv, точно зуміє проявити себе якнайкраще у цьому матчі. Тому якоїсь втрати якості, мені здається, не повинно бути на останньому рубежі у Софії з огляду на відсутність Артема Рибака. Ну і також сьогодні на полі не зможе допомогти своїй команді Руслан Лук'яненко, капітан команди. Перед матчем зізнався він, що в нього ушкодження. Він разом з командою на бровці знаходиться, але це саме той випадок, коли дивишся на партнерів, спостерігаєш за їхніми діями, підтримуєш, але допомогти жодним чином не можеш. І від цього інколи навіть стає ще більш боляче. Але, звісно, кадрові втрати Софії е, точно не йдуть ні в яке порівняння із втратами Сокола. Зараз, до речі, момент у Гудзенка. Гудзенко, напевно, один із небагатьох лідерів Сокола, який сьогодні все-таки присутній у стартовому протоколі команди. Геннадій Гудзенко, Андрій Гордійчук. Саме на цих футболістів сьогодні Сокіл покладатиметься, на їхній досвід. Гудзенко, до речі, сьогодні один матч уже провів у дивізіоні Сілвер. Але було це ще вранці, якщо я не помиляюся, тому мав достатньо часу, щоб відпочити Геннадій Гудзенко. І зараз його сили Соколу точно знадобляться. Поки що Сокіл тримається. Майже сім хвилин команди зіграли. Підопічні Максима Бабенка домінують в плані володіння м'ячем, в плані кількості ударів, але все це поки що не переростає у якість.
До речі, хотілося б нагадати вам, шановні глядачі, сьогодні ми з вашою допомогою, звісно ж, встановили новий рекорд в плані кількості лайків під онлайн-трансляцію на Street Football Challenge Kyiv за день. У нас вісімдесят два лайки, але таку амбітну ціль ми надалі поставили після того, як перекрили попередній рекорд у вигляді шістдесяти восьми лайків. Амбітна ціль полягає у ста лайках за день. Так, багатенько нам бракує, але мені здається, що щонайменше до дев'яноста ми точно повинні добити, тому не шкодуйте лайків для обох команд. Давайте підтримаємо колективи Софія та Сокіл. Ну і тим паче, загалом за весь сьогоднішній ігровий день усі колективи дивізіону «Бронз» точно заслуговують на ваші вподобайки, оскільки те божевілля, яке ми спостерігаємо в кожному матчі, це в мене особисто навіть не вкладається в голові. Кожен поєдинок тримає в напрузі до останньої секунди, і це не перебільшення. Це не якийсь там коментаторський штамп, це дійсно так. І більш детально про попередні матчі в дивізіоні «Бронз», які сьогодні були зіграні, ми ще поговоримо. Там справді було що обговорити. Про все це поговоримо вже в другому таймі. А зараз, до речі, відповідь від Сокола. Можливість для контратаки. Томашевський не впевнено на виході. Але Безпалюк не зумів скористатися своїм шансом. Ось на такі моменти Сокіл буде розраховувати у цьому матчі. Зараз удар відбувається. Удар неточний. Пробивав у цій ситуації Максим Кравченко. І завершуючи вже розмову про кадрові проблеми Сокола, ще вчора я отримав таку інсайдерську інформацію від організатора турніру Руслана Катаранчука, що Сокіл ще вчора звертався з проханням якось перенести цей поєдинок, але розклад на вихідні вже було затверджено. Усі дедлайни були позаду, тому, звісно, перенести цей поєдинок не було змоги. Ще вчора було відомо про такі кадрові проблеми Сокола, і все-таки варто, до речі, віддати належне, висловити повагу на адресу Сокола, що, незважаючи на все, команда все одно зібралася в достатньому складі для того, щоб провести матч. І зараз нуль нуль. Зараз рахунок у нас нічийний, майже половина першого тайму позаду, а Сокіл тримається на морально-вольових. От, наприклад, інша команда із дивізіону «Бронз», «Динамо Академія», сьогодні на гру не з'явилася, і про це стало відомо тільки безпосередньо по ходу сьогоднішнього ігрового дня. «Динамо Академія», попри статус лідера чемпіонату, не зуміла провести свій поєдинок проти ка ем ве, хоча цей поєдинок насправді міг стати окрасою всього туру з огляду на амбіції обох команд поборотися за медалі щонайменше у Лізі Бронз. Щоправда, таким видовищем ми не насолодилися, повторюся, через неявку «Динамо Академія» отримала Технічну поразку, а К М В абсолютно без будь-якої боротьби, навіть не виходячи на поле, записав до своєї скарбнички додаткові три залікові бали. А от Сокіл все-таки вирішив не повторювати досвід Динамо Академії, тому ще раз висловимо свою повагу на адресу команди Олександра Садового. Тверяков далеко вперед вкидає. Ось такі закидання вперед в боротьбу на Ігоря Безпалюка, який зобов'язаний чіплятися за м'ячі, нав'язувати боротьбу суперникам. На все це і будуть сьогодні розраховувати представники Сокола. Іншого виходу в них не залишається. Ну і, звісно, стандарти. Стандарти плюс контратаки. Ось що може стати рецептом успіху в плані загрози воротам суперника. Зараз якраз момент у Гудзенка. Гудзенко вихід віч-навіч не реалізовує. От подібні моменти сьогодні будуть просто на вагу золота для Сокола. І подібними шансами потрібно користуватися. Але зараз Софія в атаці. Удар неточний від Олександра Біліка. Зуб уже пробіг ту зону, куди адресувалася передача. Гордійчук вибиває м'яч за межі штрафного майданчика Сокола. Уже попросили про тайм-аут на своєму м'ячі представники Сокола. Пауза їм потрібна, вочевидь. З огляду на всі обставини, про які ми вже достатньо поговорили. Але зараз Софія заробляє право на стандарт. Кутовий розігрується простріл. І не відгукується на цю передачу Максим Корж, після чого буде все ж таки тайм-аут для Сокола. А залишається ще сім з половиною хвилин до завершення першого тайму.
Ми повертаємося до поєдинку Софії та Сокола. нуль нуль. Зберігається таким рахунок у цьому протистоянні. Так, і, до речі, вже коментарі на підтримку Сокола з'являється у нас під цією онлайн-трансляцією. Михайло Тищенко. Його, до речі, теж сьогодні немає. Можна дуже довго продовжити список відсутніх футболістів Сокола. Михайло Тищенко пише «Come on, you Сокіл». Стара гвардія, дійсно стара гвардія в ділі сьогодні у Сокола, але поки що ця стара гвардія тримається. Удар відбувається за меж штрафного майданчика, спробував свої сили Іван Гусак, але цей удар було заблоковано. Суліманов. На старті гри він отримав ушкодження, але, на щастя, все гаразд із дев'яносто сьомим номером Сокола. Зараз небезпечний епізод. Хто фолив у цьому моменті? Дісталося обом. Першим на м'ячі був В'ячеслав Мовчан, так вважають арбітри.
Так, це перший фол з боку Софії, але епізод насправді дуже складний для аналізу. Є певні запитання щодо цього рішення. А зараз Мовчан має момент. Мовчан з гострого кута пробиває. Але Томашевський виручає свою команду. І зараз швидка відповідь від Софії. Є у них простір. Один з таких поодиноких моментів для рожево-чорних на швидкості, на просторі створити момент. Вони, звісно, теж полюбляють використовувати вільний простір, як і Сокіл. Але інша справа, що проти суперника, який глибоко захищається, низько сидить, великими силами, простору зазвичай не дуже багато. Попередній момент повинен був завершуватися небезпечним шансом для рожево-чорних, але не склалося. Отож, за фолами у нас один два. шістнадцята хвилина триває у першому таймі. Суліманов. Засильна передача на Єгора Сипливця. Перехоплення. Гусак. Гусак пробиває, але Гудзенко блокує цей постріл. Отак, стосовно матчу Геннадія Гудзенка ранкового на Street Football Challenge Kyiv в рамках дивізіону Silver. За Терикон ще виступає Геннадій Гудзенко, і Терикон сьогодні зумів переграти Петріотс. В напруженому поєдинку з рахунком три два Гудзенко не забивав, але свою лепту вніс. Якщо не помиляюся, дійсно саме за Терикон ми бачили вже сьогодні Геннадія Гудзенка. Сипливець. Гусак. Гусак пробиває Тверяков. Тверяков теж поки що дуже надійно виглядає у цьому матчі. Звісно, зурочити не хотілося би. Але його заслуга теж неабияка в тому, що поки що у нас тримаються нулі на табло. Гудзенко втрачає м'яч у центрі поля. Сипливець на партнера, удар в ближній кут. Не влучає по воротах Володимир Кондрашин. І там знову Тверяков на місці. Менше трьох хвилин залишається до кінця першого тайму. До речі, певний ефект дежавю в мене особисто виникає. Зокрема, якщо пригадувати попередній поєдинок, який ми спостерігали, теж матч в рамках дивізіону «Бронз» за участю Літкар та Вінцета. Моментів вдосталь було, але перший тайм завершився з нулями на табло. Зараз аналогічна ситуація, щоправда, в тому протистоянні Літкар та Вінцета Настільки вагомої, тотальної ігрової переваги однієї з команд не було. У Вінцета теж, до речі, були кадрові проблеми, але у червоно-чорних хоча б дві заміни були в тому матчі. Ну і насправді Вінцет до останнього претендував щонайменше на нічию, а в нашому поєдинку Іван Гусак відкриває рахунок ще в першому таймі на вісімнадцятій хвилині. Єгор Сипливець відзначається результативною передачею, отже один нуль на користь Софії.
На вісімнадцятій хвилині рахунок відкрито. Забиває Софія, відзначається номер сімдесят сьомий Іван Гусак.
Отож, зникло те відчуття дежавю, про яке я говорив в порівнянні з попереднім матчем Літкар та Вінцета. Все-таки побачили ми з вами гол ще в першому таймі. І зараз відповідь, удар у виконанні Ігоря Безпалюка. Непогана відповідь. Відразу ж в наступній же атаці виходить у Сокола. У нас остання хвилина чистого часу в першому таймі. Зовсім скоро розпочнеться. Ще одна атака від Софії. М'яч в руку Гордійчуку влучив, причому рука була відставлена. Рука була в неприродньому положенні, рука збільшувала площу тіла. Цікаво, чи мав шанс встигнути прибрати руку в тому епізоді Гордійчук. Ну і зрештою саме це зараз арбітри будуть з'ясовувати, переглядаючи відеоповтор. Вимагали вару, перегляду вару. Представники Софії абсолютно очікувано, оскільки мають вони шанс отримати право на пенальті. Мені здається, що арбітри все-таки призначать шестиметровий у цьому епізоді. Це моя така особиста, суб'єктивна думка, але поглянемо, яким буде вердикт рефері.
Що ж, арбітри переглянули повтор, вони погоджуються стосовно гри рукою. Фол фіксується, третє порушення правил у Сокола. Але все-таки цей контакт м'яча з рукою Гордійчука, на думку арбітрів, був за межами штрафного. Тож це штрафний м'яч поперечину влучає. Далі у грі залишається. І теж запитання насправді. Куди саме влучив м'яч, куди він зрикошетив від поперечини після цього гарматного вистрілу у виконанні Максима Кравченка. Гол все-таки не зараховано. один нуль. Такими залишаються цифри на табло. Триває остання хвилина у першому таймі. Але ледь поперечину нам не зламав таким потужним ударом Максим Кравченко. Шикарний момент. Три фоли у Сокола, але перший тайм уже наближається до завершення. Кравченко на дальню стійку два нуль. Так, Кравченко зі штрафного забити не зміг, але віддає максимально зручну результативну передачу на партнера, а забиває Олег Зуб.
На двадцятій хвилині рахунок стає два нуль. Забиває Софія, відзначається номер десятий Олег Зуб.
Так, Олег Зуб опинився на дальній стійці. В тій ситуації, звісно, було легше забити, ніж не забити. Олег Зуб подвоює перевагу Софії. В принципі, все очікувано, закономірно, з огляду на всі кадрові умови, в яких опинився Сокіл. До кінця тайму все ж не втрималися гравці у синіх маніжках. Напевно, остання атака у першому таймі. Бєлік зіграв на Зуба. Чи буде ще третій гол? Кравченко бити треба. Кравченко пробиває. І все. У нас завершується ігровий час у першому таймі. два нуль. Такий рахунок на користь Софії Київ.